Війна показала, що боротьба із противником – це боротьба із його дронами. Ми протитанковий підрозділ 95-ї бригади, і на озброєнні в нас знаходяться протитанкові засоби, але щоб оператор, який здійснює пуск, був максимально впевнений, що його не уразить FPV-дрон противника, ми виділяємо спеціальну групу, яка буде його захищати, прикривати з повітря. І щоб ця група мала відповідні навики, ми щоденно проводимо тренування. На даному навчальному місці ми зімітували джавелін в засідці, оператор, і два військовослужбовця, які його прикривають. Основна зброя проти FPV-дронів на даний час – це є мисливські рушниці. Дальність стрільби з них саме ефективно від 20 до 40 метрів. Тобто потрібно вчасно виявити дрон, який летить, прицілитись, виждати відповідний момент і здійснити ураження. Чому рушниці? Тому що зараз дуже масово почали застосовувати дрони на оптоволокні. Засоби РЕБ, які є в підрозділі, вони не діють проти дронів на оптоволокні. А рушниця, вона найефективніший засіб, оскільки дрон на оптоволокні, він має невелику швидкість і невелику маневреність. Тобто буде час прицілитись, головне не панікувати, зберігати спокій і в визначений час, момент вистрілити. Ще одним таким елементом, він є одним із самих важливіших і в нашому випадку одним із самих небезпечніших – це заїзд на позиції, доставка особового складу на позиції, доставка боєприпасів, продовольства. Це є досить небезпечна робота, тому що всі дороги патрулюються дронами противника. Для цього ми використовуємо максимально невеличкі транспортні засоби, в даному випадку це баги в нас, і максимально навчені військовослужбовці. Це водії і помічник, який слідкує за небом і робить відповідні пуски з рушниці по FPV-дронам.
Саме зараз особовий склад, який буде імітувати рух по небезпечній трасі, буде відвигатися по визначеному маршруту. На маршруті виставлені імітатори FPV-дронів. І при спостереженні FPV-дрона хлопці будуть відкривати вогонь. Попадання буде сигналізувати дзвінким звуком об гонг.
Противник прямо! Вогонь!